Будь прославлений і возвеличений, як Бог Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, будемо сьогодні читати один псалом і коротко подивимося, що він говорить до кожного з нас. І я хотів прочитати це 120-й псалом, 120-121. 8 віршів, коротесенький псалом, але він дуже гарні слова має. І автор, тут не написано, хто є автор, написано «Пісня прочан. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатися нозі твоїй, не задрімає твій сторож. Оце не дрімає й не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навік. Правда, такі дуже чудові, гарні слова, і, напевно, нам всім подобається цей псалом. Це, коли дивитися попередні псалми, 119, з 119-го псалма іде така ціла серія псалмів, і вони називаються «Пісні прочан». Вони короткі, і хто автором, власне, цього псалма, ми вже сказали, не написано, ми не знаємо. Хоча багато псалмів цих навіть прочан були написані Давидом, 121, 123, 130, 132, а ось 126 написав Соломон, а декілька невідомо, хто написали ці псалми. І ось ці короткі псалми, люди, які йшли, написано прочан, це люди, які йшли в Єрусалим, в храм, помолитися, поклонитися, чи це було якесь свято, вони йшли, і їх було багато, і вони співали ось ці короткі такі псалми. Ці псалми їм подобалися. І коли ми дивимося на всі ці псалми, отак як і на цей, оці короткі пісні прочан, ми бачимо, вони показують віру, вони показують надію. Автори писали ці псалми, а людям подобались. І вони йшли, і ці пісні вони співали, коли вони підходили до Єрусалиму.
Місто було на пагорбі, храм також був на пагорбі, і вони сходили до гори і співали ось ці пісні. Люди, які названі прочани, це ті, які йшли поклонитися Богу. Чи мандрівниками можна їх назвати, чи дехто їх називає паломниками. Вони йшли, і дорога була важка. Сьогодні нам просто проїхати, а раніше люди йшли в основному пішки. І, можливо, день або декілька днів треба було йти. Вони були змучені, вони хотіли пити, але коли підходили вони вже до храму, до Єрусалиму, це все вже мінялося. Настрій мінявся, вони тоді, оця біль відображається, ці труднощі, вони відображають вже на радість, на надію. Ми прийшли, ми можемо зараз поклонитися нашому Господу. І коли дивишся всі ці псалми, 15, ну і не тільки ці псалми, але й багато інших, автори псалмів, і дуже часто Давид, він каже, що він радий, коли він приходить. От наступний 121, 122. «Я радий, як казали мені, ходімо додому Господнього». Людина була щаслива, вона раділа, коли їй сказали, ідем в дім Господній. І це, напевно, було дуже добре, дуже приємно, коли було багато таких людей, що вони з радістю самі йшли і когось іншого ще кликали. І всі вони йшли з радістю. Наш 120-й псалом, він показує таку тверду віру. Він показує надію на Господа. І він каже, що Господь – це охорона. Тут декілька разів ми читаємо, що він називає Господа сторож. Третій вірш, четвертий вірш, п'ятий вірш. Вже то одне й то слово. Він сторож. Це той, який пильнує тебе. Ми коротко, звичайно, подивимося на це. І ось коли ми дивимося цей псалом, ми можемо побачити такі три такі, можливо, звичайно, може є і більше таких гарних думок, але ми бачимо, куди були звернені очі людей, чи очі ось цього автора, коли вони йшли до храму. Куди він дивився, куди він зводив свої очі. Також ми бачимо людей чи автора, що вони знали про того Бога, до якого вони просили допомоги. І третя така думка коротесенька, що вони очікували отримати, надіючись на Господа. І от в нашому псалмі ми можемо зразу помітити і навіть дати відповідь. Це є, вони мали надію, вони вірили, вони знали, куди вони йдуть. Звичайно, я маю на увазі, в першу чергу, це автора, який написав цей псалом. А також, звичайно, людей, які співали, бо вони співали, вони вірили. І ми сьогодні також дуже багато співаємо пісень, пісні, які написав якийсь автор. Але ми повторяємо ті слова, які зародилися колись в голові того автора, і він ці слова написав.
І ось перше, що ми сказали, куди направляли очі ось ці люди, прочани, як їх як їх тут названо, в очікуванні допомоги. І ми бачимо, перший вірш дає нам відповідь. Я очі свої взводжу до гори, звідки мені прийде допомога. Я дивлюсь туди, я піднімаю свої очі. І знаєте, до речі, 122-й псалом, 123-й, перший вірш ті самі слова. Свої очі зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш. Дивлюсь до гори, дивлюсь на тебе, піднімаю свої очі. І ми знаємо, можемо дати зразу відповідь, що це значило. Наші фізичні очі дуже часто звертаються, дивляться на те, що щось красиве, щось гарне, можливо, щось таке спокусливе. І коли ми читаємо Біблію, ми можемо навіть багато таких побачити таких місць, коли люди дивилися кудись, і вони могли навіть зробити щось недобре, навіть якийсь гріх. Ми бачимо, ну, звичайно, можливо, це ніякий гріх і не був, але Авраам і Лот, про нього описується, коли їхні пастухи між собою деколи там мали непорозуміння, чи вони сварилися, і Авраам сказав йому: вибери, куди ти підеш. Це книга Буття, 13 розділ з 8 по 9 вірш. Вибери. Підеш направо, я піду наліво. І коли читаємо 10 вірш, ми бачимо: «І звів Лот свої очі, і побачив усю околицю Йорданську». Вона була наводнена, там була гарна зелена трава. Йому це сподобалося, і він туди пішов. Ми знаємо, чим все це закінчилося для нього, і багато було чого недоброго сталося. Хоча Слово Боже каже, що він був праведник. Можна побачити, коли диявол спокушував Єву, перші сторінки Біблії, і Буття 3 розділ, 6-7 вірш, і ми читаємо ці слова: «І побачила жінка, що дерево добре». І далі, далі ми читаємо, і вона і взяла його, і дала своєму чоловіку, і розкрилися їхні очі. Вони щось побачили в собі, те, що, можливо, було недобре, і що вони зробили. І вони пізнали, що нагі вони. Деколи, знаєте, навіть наші очі не завжди можуть бути добрими порадниками. Кудись подивимося, там, де щось недобре, і можна те недобре зробити. І от Слово Боже нам не один раз, і цар Давид, і Йов каже, що я навіть заключив заповіт своїми очима, щоб не дивитися кудись там, де недобре. А ось автор нашого псалма, можливо, це був Давид, не знаємо. Він каже, що я свої очі Піднімаю до гори, звідки мені допомога. Ми, напевно, також кожного вечора чи вдень, коли ми стаємо молитися, можливо, вони в нас закриті очі, але все одно символічно ми дивимося до гори. Ми дивимося туди, хто може нам дати цю допомогу. І Давид у важкі часи свого життя, та й не тільки у важкі часи свого життя, він часто свої очі піднімає саме до Бога, до гори, щоб мати з ним ось цю розмову, щоб очікувати від нього цю допомогу, щоб бути з ним, щоб мати з ним оце спілкування. І як часто нам потрібно і навіть бракує оцього спілкування з Богом. Ми спілкуємося один з одним. Звичайно, ми до Бога молимося і спілкуємося, але це є дуже добре. Автори Слова Божого, вони нас заохочують, щоб ми піднімали свої очі. Піднімати свої очі – це в першу чергу надіятися, чекати допомоги, вибирати те, що мені буде краще, якщо ми це розуміємо. І Давид каже, я зводжу свої очі, тобто дивлюся, надіюся, шукаю тебе. І до кого він зводить? Ми вже сказали, до Господа. І другий вірш каже, до цього Господа, що вчинив, другий вірш, небо і землю. І тільки від нього прийде мені допомога. Я зводжу свої очі до того, хто може допомогти, до того, хто вчинив небо і землю, і він контролює цією землею і цим небом. Все в його руці. Все в його руці. І ось на такого великого Бога, який все це створив, автори нового Старого Заповіту, ми бачимо, звертають свої очі, вони очікують від нього допомогу. Коли ми дивимося багато, можна побачити, що багато авторів кажуть, що зводжу свої очі до неба. Навіть дуже такий гарний є приклад. Ну, і книга пророка Ісаї можна було б читати, але мені дуже подобається Дії святих апостолів, 7 розділ, 55-56 вірш. Пам'ятаєте, коли першого диякона заарештували, і коли він мав оцей суд, і от останні слова ми читаємо, а Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув. І ми, про себе можу сказати, дуже часто, коли оце місце читаєш, думаєш, подивився туди, подивився на небо і побачив славу Божу і Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив тим людям, які його судили, і ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по правиці Божій стоїть. Як це чудово! Він підняв свої очі І він побачив от Ісуса, побачив Христа, який стоїть. Це було прекрасно. Так, Христос був з ним. Він помер, але він знав, куди він пішов. І він буде мати дуже велику нагороду. Якщо би можна було зробити до цього першого пункту такий висновок, то можна сказати, що як Давид, так і багато інших праведників, вони знають, куди дивитися. Вони знають, куди піднімати свої очі. Вони знають, до кого приходити в молитві і кого просити. І друге, вони знають, хто може їм допомогти. Вони надіються на ту допомогу. І вони отримують, вони мають мир в своєму серці і радість. І навіть цей учень чи диякон Степан, він помер, але він радісний помер, коли він дивився, і він каже, не зарахуй їм. Не знаю, як би ми казали, якби нас вбивали, закидували каміннями чи щось інше робили. І ось друге, коротко, що можна подивитися і сказати, що вони знали про Бога. Можливо, ми вже навіть дещо і відповіли. Що вони знали про цього Господа? Вони знали, що Він є Господь і Бог. З 2 по 5 вірш, що Він створив небо і землю, що Він є могутній. Вони вірили в Нього, вони надіялися на Нього. І він, тобто автор, він говорить це своїм братам, своїм сестрам. Він написав цей псалом, а люди співали. І вони також їм подобалися ці слова, так як і нам. Вони нас підкріплюють, ці слова. І всьому народу він казав. І він каже, який величний Господь. Він все створив, Він небо створив, Він землю створив, Він керує всім. І Він може нам допомогти в нашій тій подорожі, коли ми йдемо в храм поклонитися. Чи в наше життя це також подорож. Ми йдемо до цієї славної країни, і ми знаємо, хто нам може допомогти. Перебороти в першу чергу спокуси, щоб вони нам не мішали, щоб пообрізати їх, повідкидувати, щоб вони не торкалися нам, нас не торкалися. В нього є, він знає, що в нього є достатньо сили допомогти йому і допомогти тим своїм друзям, братам і сестрам, всьому народу, та й всім нам він може допомогти. Ми також бачимо, що вони знали, чи автор знав про нього, що Бог є сторож, охоронець, який буде в дорозі. Звичайно, можна було би дуже багато говорити, хто такий сторож, чи що таке є охорона. І ми вже сказали, це і третій вірш, четвертий вірш, п'ятий вірш. Він декілька разів повторює, що він є наш сторож, він є охорона, він є сильна охорона, він захищає і він стежить. І він знає про нас все. Він не тільки за нами стежить, нас захищає, але він і бачить, що ми робимо, чи, можливо, навіть дещо і недобре робимо.
Та, у біблійній мові оцей термін сторож, він часто використовується до Бога. І я навіть так дивився у Біблії, можна було би навіть прочитати, навіть в книзі пророка Даниїла Навуходоносор називає його сторож Божий, святий називає його сторожем. А також це слово сторож, воно деколи відноситься і до священників, до пророків, до пастирів. Вони були післанцями Бога, щоб настановити людей, щоб захистити людей від якогось неправильного вчення, від якогось ідолопоклонства. І багато. В книзі пророка Ісаї, 27 розділ, читаємо 3 вірш. Господь його сторож, сторож цілого народу, Божого народу. І він каже, що хвилі його я напоюю, щоб хто не навідав його, стережу його вдень і вночі. Дивлюсь за ним, стережу. Багато віршів. В книзі Приповісток, 24 розділ, 12 вірш, сказано, якщо скажеш, цього ми не знали, чи ж той, хто серце випробовує, знати не буде? Він сторож твоєї душі, і він знає про це, і поверне людині за чином її. Бог, Він знає і захищає, але Він також дивиться за нами. Він є над нами, Він є біля нас, Він є над нами. Він все знає, що ми робимо. Також це слово, як сторож, воно деколи відноситься і до людей. І в книзі пророка Єремії, Єзекії, в Захарії називають, що Бог поставив сторожів, які повинні пильнувати, наглядати, допомагати, бути вартовими над народом, щоб дивитися за народом. І він каже, як щось не так зроблять, в книзі Єзекії, 3 розділ, 17 вірш, то остережеш їх, скажеш їм, і вони повинні послухатися. Сторожі, пророки, вони повинні були застережувати народ, навчати народ від неправильного вчення, охороняти його, підказувати, як правильно їм жити. Сторож. Ми знаємо, що таке є сторож, що він робить. І це є дуже добре, коли ми слухаємося цього сторожа, оцього нашого Господа. Він нам зможе допомогти, і ми повинні завжди на нього покладатися. І третя, звичайно, така коротка зовсім думка. Що вони очікували? Можливо, ми вже навіть і відповіли на це питання. Що вони очікували отримати, надіючись на Господа? А що можна очікувати від сторожа?
То можна очікувати тільки охорону, можна очікувати допомогу. Ось вони очікували допомогу. І перший вірш, який ми прочитали, я свої очі зводжу до неба. Звідки допомога мені? Вони очікували допомогу, вони очікували охорону, і вони її отримували. Він їм завжди допомагав. І коли ми читаємо ось ці вірші з 5 по 8 вірш, і автор каже, що це той охоронець, який не задрімає. Це той охоронець, який не заспить. Ми собі навіть не можемо уявити. Ну, можемо уявити, якщо б сторож вийшов пасти вівці, він їх сторожив, і він взяв свою собаку, пішов кудись в сторожку, вівців залишив, а сам би ліг спати і спав би. Що би сталося? Ну, була б, напевно, якась біда. Прийшли б вовки, вони б все порізали. Ми це розуміємо. І ми бачимо, оці вірші кажуть, що удень сонце не вдарить тебе, місяць вночі тебе не вдарить. Він завжди буде нам на допомозі. Він захистить від всякого нещастя. Звичайно, що Бог допускає, і ми маємо випробування, і це так має бути. Але саме важливе, щоб тих спокус не було, і щоб навіть в тих випробуваннях, які були і в Давида, і в інших людей, щоб вийти з цих випробувань радісним і в своєму серці, щоб мати мир. І це є саме найважливіше, щоб ми могли мати мир. В книзі також Ісаї дуже гарні такі слова написано, 41 розділ, 13 вірш. «Я Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі допоможу». І чи це Ісая, чи автор цього псалма, вони знали, що вони пишуть. Вони вірили в це, вони мали повну надію. І ось цієї віри також потрібно і нам. Вірити і надіятися, що цей Господь, Він може допомогти, Він сильний. І ми бачимо, автор каже, Він стерегтиме душу твою. <clears throat> Дуже часто слово «душа» на сторінках Старого Заповіту, воно розуміється як звичайне земне життя. Він допоможе тобі, і Він збереже твоє життя, навіть якщо буде й небезпека. Але дуже часто оце слово «душа», воно також відноситься до якогось внутрішнього нашого єства, яке ми повинні пильнувати, і яке ми повинні знати, що диявол, він завжди буде чатувати на нашу душу, на наше духовне життя, щоб нас збити. І вже пізніше апостол Петро, він каже в першому післанні 5 розділ, 8 вірш: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого Є небезпека в нашому житті духовному. І автори Нового Заповіту, автори Старого Заповіту, як це був, чи це Давид, чи інші, чи Ісая, він каже, щоб ми приходили за допомогою до Бога, щоб ми не думали, що ми можемо самі пройти цю дорогу. Ми сьогодні також не можемо цю дорогу, яка в нас є до нашої вічної країни, нашого блаженства, пройти собі спокійно, без допомоги. На кожному повороті нас підстерігає небезпека. І я маю на увазі не якась машина, що може збити наше фізичне життя, але спокуси. Всюди розставлені ось ці такі всякі реклами, чи де би ми не подивилися в телебаченні, в інтернеті, що притягує зір, і воно зводить з дороги. І автор псалма, він каже, я свої очі піднімаю до гори. Я свої очі не пускаю кудись в інше місце, де може бути для мене спокуса, і моя нога туди не йде, і очі мої туди не дивляться, а я дивлюся на щось інше. І читаючи ось ці всі слова і роблячи висновок до того всього, ми можемо сказати, Христос хоче нам, Господь хоче нам допомогти. Він хоче, Він знає, що в нас є безсмертна вічна душа, і нам треба її зберегти. І Він не тільки фізичне, але й духовне життя хоче нам допомогти. І для того Він прийшов на цю землю. Він помер. Він показав нам приклад, як ми маємо жити, і зробив все для того, щоб ми мали життя вічне. І це не все. Він помістив нас у церкву. Він дав Духа Святого, який може допомагати. Він дав нам Слово Своє. Він нам дав велику, велику допомогу в молитві, що ми можемо приходити до Нього і молитися, і можемо отримувати ось це підбадьорення. Ми можемо також навіть це робити один з одному, і допомагати один одному, і молитися один за одному. Люди, які йшли, вони надіялися. І ось коли читати останні слова цього псалму, він каже, Господь стерегтиме твій вихід і твій вхід. Він буде стерегти, але ми також повинні надіятися на це, вірити в це, а не думати, я можу робити все, що мені завгодно. А він сказав, що він буде стерегти мій вихід і вхід. Ні, ми повинні пильнувати за тим і свої очі піднімати догори і просити Його, щоб я пройшов цю дорогу і щоб ніякі спокуси на мене не напали. І ось ми можемо бути під Його охороною, якщо ми захочемо. Ми повинні надіятися, вірити і жити.
Ми також живемо сьогодні, особливо у важкі часи. Для теперішніх християн є також дуже багато труднощів, є дуже багато випробувань, є дуже багато спокус. І ось цей псалом, він вчить нас, що можна і навіть потрібно надіятися на нього, потрібно вірити в нього, потрібно жити, бо він є цей охоронець, надійний і сильний охоронець. І друге, що хотів також сказати, нехай наші очі завжди будуть направлені до цього охоронця, до свого Господа. Нехай Слово Боже, нехай молитва стане тим міцним таким канатом, на якому тримається ось цей якір нашої надії, щоб він не зрушився, щоб ми завжди надіялися, що би не було, але надіятися на нього. Ось наш зір ніколи не зробить помилки, якщо буде дивитися на нього. І це буде найкраще. У Біблії ми знаємо багато прикладів допомоги і захисту, і охорони від Господа. І ось ці слова, які ми читаємо в 3 розділі Євангелія від Івана, 16 вірш. Та так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але щоб мав життя вічне. Він все для того зробив. Він нас полюбив, і Він каже, я є твоя охорона. Ти приходь до мене, і я тобі допоможу боротися з тими спокусами, давати тобі силу, і в твоєму серці буде радість, і буде мир. І ще так хотів такі гарні слова так ще закінчити, щоб уникнути багатьох аварій і в різних ситуаціях, нам потрібно пам'ятати, що Слово Боже, молитва має бути нашим кермом, а не запасним колесом, яким користуємося тільки тоді, коли сталося вже якась колесо пробили своє. Амінь. Давайте ми зараз помолимось. Ми маємо можливість зараз це зробити. І якщо ви маєте якісь потреби, чи, можливо, ви хочете подякувати Богу, чи ви хочете Бога прославити, ви можете зголоситися, а ми підтримаємо один одного. Будь ласка.